Слава Україні, друзі! З'явились гарні новини від Зе Ес У. А перш за все хочу вас попросити. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Нехай це відео побачить більше людей. Протягом вечора та ночі російські окупаційні війська пробували наступати на кількох ділянках лінії фронту, але підрозділи Сил оборони України відкинули їх назад. На Запорізькому напрямку українські військові збили два ворожі безпілотні літальні апарати типу «Орлан десять» і крилату ракету. Про це в понеділок повідомляє прес-служба Повітряних сил Зе Ес У. Крім вертольота Ка п'ятдесят два, про який ми повідомляли вранці, протягом доби зенітними ракетними підрозділами Повітряних сил Збройних сил України знищено два безпілотні літальні апарати типу «Орлан десять» та авіаційна ракета «Повітря-Земля» Х п'ятдесят дев'ять, йдеться в повідомленні. Усі цілі збиті на Запорізькому напрямку. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!